Друзі, вітаю! Dzień dobry! Бажаєте вивчити польську мову? Плануєте працювати або навчатися у виші в Польщі? Налагодити бізнес-контакти та вільно спілкуватись польською? Спробуйте в будь-якому застосунку, на курсах або де завгодно. А потім, як дійдете висновку, що це все ж таки іноземна мова і її слід вивчати, ласкаво прошу на мій канал. Тут про те, як слід вивчати мову в сучасному світі, враховуючи наш темп життя, завантаження, а також ваші переживання, сумніви, передусім потреби. Тут ви повірите в себе, у свої мовні здібності, бо ви чудово засвоїли свою рідну мову в дитинстві, а більшість з нас не одну. Тут не буде нудної граматики і зубріння. Ви навчитеся не перекладати слова чи звороти, а відразу думати польською. І так у вас вийде, як вдається вже багатьом моїм учням протягом вже більше 20 років. А колись і мені, бо і я також навчалася в польському виші та жила у Польщі 10 років. На моєму каналі багато спілкування про Польщу, поляків із перших уст, а також про те, чи варто емігрувати та як, а може, краще спочатку спробувати молоко, а потім вже купляти корову. Daria Lewicka. Підписуйтесь на мій канал, активно коментуйте мої відео, тисніть на дзвіночок, пишіть, про що б ви хотіли дізнатися, і з задоволенням розповім. До зустрічі у наступному відео. До побачення!